Read me, yeah. Don't you see? I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Так, друзі, усім привіт. Усім привіт. Заходимо на ефір. Поставте, будь ласка, відразу. Так, ого, відразу 21 людина зайшла. Друзі, усім привіт, хто заходить на ефір. Це у нас буде навчальний ефір. Відразу прохання поставити лайк. Для тих, хто дивиться в онлайні, можна поставити лайк в правому верхньому кутку. Діма, привіт, усім усім привіт, хто приєднується. Давайте теж пишіть плюсики в коментарі, кому гарно мене чутно, гарно видно. Зараз будемо починати. Буквально хвилинку почекаємо і буду розказувати. Буду ділитися трошки знаннями. Я думаю, що на цьому ефірі він буде такий коротенький, початковий, скажімо так. Я думаю, що на цьому ефірі буде корисно і новачкам, і більш професійним трейдерам. Так, Рома, привіт, Олег, привіт, Віктор, привіт, Петро, привіт, усім усім привіт. Так, друзі, ще раз наголошую, підпишіться на цей канал і поставте лайк, будь ласка, на відео. Лайк можна поставити у правому верхньому кутку. Або якщо ви дивитесь у записі, ну, я думаю, для вас не проблема поставити лайк під відео. Так, усім привіт. Чути трохи, що ти десь далеко. Буду говорити поближче. Дякую. Вважаю, буде цікаво. Так, ну давайте подивимось. 32 людини. Давайте, напевно, для початку познайомимось, тому що я знаю, що в каналі багато новачків, багато хто мене не знає. Трошки камера пливе. Ну, це якість трансляції з айфона. Оце з айфонами постійно такі приколи. Будемо виправляти. Не хочеться купляти собі Android чисто для того, щоб <laughs> вести трансляції на YouTube, але я думаю, що якщо так і далі буде, то доведеться. Так, Олександр, привіт. Так.
Давайте змінимо музику. О, все, 53 людини. Ну що, друзі, всім доброго вечора. Сподіваюсь, сьогодні у всіх вийшло закрити угоду у плюс. Сьогодні ринок у нас плавненько йшов вниз. Ось так. Тобто він просто падав. І на цьому, ну, було гріх не дати угоду в шорт. Було гріх не дати угоду в шорт. Усім привіт. Для всіх новачків трошки розкажу про себе. По-перше, мене звати Макс, з усіма приємно познайомитись. З приводу трейдингу, з приводу крипти. У крипті я з 17-го року, з 2017 року. Починав я зі споту. Тобто зі спотових угод просто купляв різні монетки і чекав. Чекав, поки щось виросте. Потім я перейшов на ф'ючерси. Зараз перед собою ви бачите ф'ючерсні угоди. Тобто, чим відрізняються... Павел, привіт тобі. Чим відрізняються ф'ючерси від споту? По-перше, тут можна торгувати на плечі. Так, а ну давайте спробуємо, щоб не так розмито було видно. Ось так. Дивіться, тут можна торгувати на плечі, тобто ми можемо виставити плече у угоді. Ось так. Ми можемо відкривати угоди на пониження, тобто монетка падає, наприклад, FIL, а в мене вже плюс $165. Монетка CHZ падає, а в мене плюс $206. Да? Монетка BAT падає, в мене плюс $38. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ось так. Насправді, ф'ючерси чим мені подобаються? Тим, що тут результат набагато швидше, ніж на споті. Саме тому спотом я майже не займаюся. Звісно, на споті в мене теж гарно виходило, але просто між угодами я чекав по кілька тижнів, по кілька місяців бувало. Ось так. А на ф'ючерсах, що мені подобається, що ми сьогодні з вами відкрили угоду, сьогодні і закрили. Сьогодні у ВІПі відкрили угоду і закрили швиденько у плюс. Вона майже відразу полетіла в плюс. Микола, привіт. Усім привіт. Так, друзі, прохання підписатися на канал, тому що тут буде корисно, тут буде безкоштовно, корисно, і підписатися на телеграм-канал. Хто ще не підписаний, у нас є телеграм-канал, де я даю свої угоди абсолютно безкоштовно. Так, там не по 10 угод у день, але вони безкоштовні. І саме головне, більшість з них плюсові. Тобто зараз статистика така, що я закриваю десь 8-9 з 10 угод у плюс. Ну, мінуси дуже рідке явище, в принципі, у моєму телеграм-каналі. Тому, кому цікаво, ви можете підписатися. Посилання у описі до цього відео, або, якщо ви дивитеся у записі, ще буде у головному закріпленому коментарі.
Тепер, друзі, давайте по порядку. На якій біржі я торгую? Я торгую на біржі BingX. Зараз перед собою ви бачите Binance, дуже знайомий інтерфейс, але торгую в основному на біржі BingX. Чому на BingX? Тому що там дуже маленькі комісії. Ось так. Тобто я не готовий переплачувати комісії біржі. Це за відкриття угоди заплати маленьку комісію, за закриття заплати маленьку комісію. І воно так накоплюється, накоплюється. Тому я перейшов на BingX. Якщо ви зареєструєтеся по посиланню, яке буде під цим відео, у описі до цього відео або у головному закріпленому коментарі, ви теж маєте шанс отримати такі ж самі маленькі комісії, як і я. Тобто майже непомітні для трейдера. Тому рекомендую. Звісно, Binance – це окреме місце у серці, але Binance мені не подобається саме через комісії. Ось так. На Binance я тримаю другий депозит. Зараз, в принципі, ви його бачите. Тут от такі от угоди: плюс 205 USDT, плюс 165, плюс 37, ну і плюс 5 USDT. Це я граюся, просто тестую стратегії і так далі. Це не основний депозит. Так, поїхали. З приводу стилів торгівлі і так далі. Дивіться, я використовую кілька стратегій. Перша стратегія це інтрадей угоди. Ось так. Тобто я відкриваю угоду буквально. Я відкриваю угоди буквально на 1-2 дні, максимум на кілька днів. Ось так. І це інтрадей угоди. Далі, що у нас ще є? У нас є скальпінг угоди. Скальпінг угоди я відкриваю у саме VIP-каналі. Саме в VIP-каналі я відкриваю скальпінг угоди. Скальпінг — це швидкі угоди. Сьогодні ми, до речі, закрили теж угоду у гарний плюс. Це була угода саме по скальпінгу. Тобто у нас сьогодні два плюса і у основному каналі, і у VIP-каналі. Тобто два плюси. Ось так. В принципі, непогано рухаємося. Так, вчора була угода не дуже. Вчора була угода не дуже, але це ринок і, в принципі, знову виходимо на плюсову серію. У ВІПі перед цим ще було дві угоди у гарний плюс. Ось так, друзі. Давайте так, полайкайте відео, також ваші питання можете писати. Це такий навчальний ефір. Давайте по основним моментам. Далі, ризик менеджмент. З приводу ризик менеджменту я відкриваю угоди на 1% депозиту, на 1-2. Тобто я не поспішаю.
Все так. Вікторія, напиши мені в лічку, будь ласка, після ефіру з тобою поспілкуємося, тому що відволікаєш. Дивіться, друзі, з приводу ризик-менеджмента я не завищую ризики. Краще повільно і потихеньку, і не поспішати. Ось так. Це я для себе зрозумів. Трейдинг – це не те місце, де можна поспішати. Тому ми відкриваємо угоду максимум на кілька відсотків депозиту плюс усереднення. Тобто з усередненням у угоді максимум до 5% депозиту. Все. Ось так. Це перший момент з приводу ризик-менеджменту. Далі ми торгуємо на крос-маржі. Крос-маржа є два види маржі: це ізольована і крос. Зазвичай отут от пишеться зверху. Бачите, крос. Ну, погано видно, iPhone щось розмиває картинку, але щоб ви розуміли. Так. Друзі, що ще хочеться сказати? Ізольована маржа, на мою думку, придумана для того, щоб новачки <laughs> вибивало їх, а далі угода йшла туди, куди мені потрібно. Завжди стараюся поставити стоп. Завжди стараюся поставити стоп. Тобто, якщо я відразу не пишу стоп, це не означає, що стопу у угоді не буде. Ось так. З приводу ризик-менеджменту. Далі ми стараємося не торгувати проти ринку. Тобто, якщо біткоін у нас йде в лонг, то ми теж лонгуємо. Якщо біткоін у нас йде в шорт, то ми теж шортимо. До речі, у VIP-каналі сьогодні дав угоду проти ринку, але я був у ній максимально впевнений, і ми забрали більше 120% профіту. Ось так. Тобто всі тейки по цій угоді, вона полетіла у плюс. Дуже гарна угода. Перед цим у суботу дві угоди давав, теж такі трошки проти ринку. Ось так. Це ті угоди, які я, знаєте, дуже впевнений, і я їх от прям вичікую. Ось так. Так, задавайте ще ваші питання, кому що не зрозуміло. Тобто я використовую скальпінг, це швидкі угоди, дуже швидкі. Ось так. І я використовую інтрадей для того, щоб не пропускати угоди. Багато новачків, які не розуміють, що у ф'ючерсах потрібна швидкість. Потрібно просто включити звукові сповіщення на канал. На канал. Тобто включаєте звукові сповіщення на канал і торгуєте собі, не поспішаючи. Якщо бачите, що угода улетіла без вас, краще почекайте наступну угоду. Це такі основні прям правила. Так, друзі, з приводу правил ми ще дивимося за новинами, тобто на спеціальних сайтах.
Ми дивимось на спеціальних сайтах, які новини виходять, і від них торгуємо. Тобто проти новин теж ходити таке собі. Я вже з вами більше 2 місяців, супер, дякую. Мир вокруг, будь ласка, не роби антирекламу іншим якимось проектам, хоч я і розумію тебе, але не потрібно робити на моєму каналі. Дякую за розуміння. Я знаю, що багато зараз не дуже гарних трейдерських каналів, які, ну, по якості не дуже гарні. Ось так. Так, друзі, все, вибач, все, мир вокруг, зрозумів тебе. Так. Так. Валерій, привіт, усім усім привіт. Друзі, з приводу усереднень, теж така собі штука, ми не відкриваємо, ми не робимо багато усереднень. Тобто максимум ще докидуємо одне усереднення і все. Далі або плюс, або мінус. Тобто ми не стараємося тягнути угоду. Я це правило інколи, скажу чесно, сам порушую, але все одно стараюся себе бити по рукам, тому що, ну, це трейдинг, ринок не пробачає помилок. Це дуже-дуже важливо. Так, друзі, зараз тоді буду готувати угоди на завтра потихеньку. Завтра ми теж зустрічаємося з вами, торгуємо. Ось так. Давайте підведемо трошки підсумки. Перше, ми не торгуємо проти новин. Друге, ми не торгуємо проти біткоїну. Третє, ми притримуємося ризик менеджменту. Ми обов'язково ставимо стоп, тейки, виставляємо. Як це все зробити, до речі, розказано у нашому телеграм-каналі. Там є безкоштовне міні-міні відеонавчання на кілька хвилин для новачків, хто не розуміє, як відкрити, закрити угоду. Ось так, можете глянути, воно в закріпі. Все, посилання на телеграм-канал у описі до цього відео та у головному закріпленому коментарі. Це такий пробний ефір, як бачите, трошки щось якість з картинкою мені не подобається. Буду думати, як це виправити. Ось так, сподіваюся, вам трошки-трошки дав знань. Якщо є якісь зараз питання, задавайте питання по трейдингу і, в принципі, на цьому будемо закінчувати ефір. Підведемо підсумки. Буквально хвилинку чекаю. З усіма приємно познайомитись, з новачками, залишайтеся з моїм каналом, дуже для вас стараюся. Немає в мене в каналі реклами, немає нічого зайвого. Тому залишайтеся. Так, все, друзі, бачу, питань немає. Якщо будуть якісь питання, пишіть в лічку, будь ласка. Все, дякую. Всім до побачення, всім гарного вечора. На якій біржі ви трейдите? Біржа, посилання у описі до цього відео. Маленькі комісії, хто хоче собі зробити, щоб не переплачувати, реєструйтеся на біржі по посиланню нижче відео, у описі до цього відео. Все, друзі, всіх обіймаю, всім гарного вечора. Завтра теж торгуємо, буду шукати для вас угоди.